Всім гарного настрою. Вирішив записати таке відео, щоб вам показати, як собі зробити безкоштовно CV для Канади. Бачив багато постів на Фейсбуці, люди питають, і багато людей, які беруть це просто гроші. Але тут нема за що брати гроші. Отже, дивіться і користуйтеся. Якщо вам потрібно CV, пишете, нам потрібна англійська, покажу, у мене тут є вже Canva. Canva CV, бачите, перше, Canva CV. Натискаєте Canva CV. І ось перше, що вибиває у нас Free Printable Resume. Натискаємо сюди і входимо на сайт Canva. Тут потрібно нам тільки зареєструватися. Реєстрація безкоштовна. Login in. І через Google я буду зараз входити на аккаунт. Тут все швидко, все, ми зареєструвалися. Нам може запропонувати преміум версію. Ну, вам, скоріш за всього, запропонує преміум версію. Просто від неї відмовляєтесь. Відмовляєтесь від неї і буде ось, бачите, який є вибір формату резюме. Яке хочете. Хочете зеленого, хочете, не знаю, розового, трошки розоватого, хочете, яке хочете. Але тут є преміум резюме, а є безкоштовне. Ну, дуже багато є вибору, яке хочете. Ну, ми, наприклад, візьмемо, я знаю, що в Канаді потрібно робити, бажано робити без фотографії резюме. І коротко, і по суті ваша освіта, ваша experience і все-все-все. Так що, я вам покажу, як просто зредагувати. Допустим, тут є з фотографією. Зараз зробимо так, щоб фотографії не було. Заходимо на цей самий перше резюме, беремо цей приклад. Ну, резюме таке, я скажу, дуже непогане. Тут уже, просто що тут заголовки вже вписані, вам тільки треба просто відповісти на питання, можна сказати так. Так, збільшуємо форму просто. Якщо будете робити через комп'ютер, то взагалі дуже-дуже швидко і просто буде. Бо я роблю через телефон і мені трошки складнувато. І тут все є contact, info, work experience. От все-все-все, ваша освіта. Все-все. Бачите. Таке солідне, я б сказав би, резюме. Якщо вам не потрібна фотографія, просто натискаєте на саму фотографію, бачите урночку, Delete. І ще раз нажимаєте на урночку, і її немає. І все. І вписуєте всю свою інформацію, яка у вас там є. Я зараз для прикладу впишу свій нік, ну, назву мого каналу. Так. Вписуємо. Дивимося, чи зникло.
Чи зникло? Так, видалив. Тепер впишу Дімон. Дімон Салік. Так. Написав? Є, бачите? Все швидко робиться. І тепер в правому, згорі, бачите, така є стрілочка в правому верхньому рогу. Натискаєте. І тут буде Download. Натискаєте Download. Або ж, якщо у вас не буде, то буде завантажити, якщо у вас буде ваша мова стояти. І тут важливо вибрати формат файлу, бо тут, бачите, AL, я по-англійськи не сильно читаю, PNG, бачите, файл PNG тип. Нам потрібно що? Нам потрібно FBL, PDF. Ми вибираємо, я вибираю в PDF стандарт. Вибираємо PDF стандарт і натискаємо Download. Так, завантажується. Є. Є, все, тепер ми виходимо. І для того, щоб переконатися, що воно у нас є, заходимо в файли. Мені потрібно файли зайти. Мої файли. І дивимось документи. Download. І ось бачимо бренд, резюме. Заходимо сюди. Бачите, Drive PDF. Просто щоб відкрилось. І відкриваємо PDF файл. Все, резюме з моїм ніком готово. І тут собі можете вписати, що у вас є, вашу спеціальність. Не потрібно платити $20, як некоторі в Фейсбуці я чув, читав, що там вони гроші за це беруть. Тут, ну, тут я рахую, що нема за що тут брати гроші. І я вирішив, ну, вже, бо я некоторим людям кидав ссылку на цей сайт, бо я так само шукав по сайтам собі, де зробити резюме, і не знав, як його зробити, бо завжди заходиш на сайт, ну, убиваєш кучу времени, там, годину часу, вписуєш то все, що ти там хочеш вписати, свої всі ці дані, а потім під кінець тобі говорять, заплати нам гроші. Або просто не <laughs> завантажиш цей PDF файл. Тут все просто, все ось скачується в один клік, так що можете спокійно заповняти інформацію, не переживати, що воно вам потім скаже, давайте гроші, бо не скачаєте цей PDF файл. Так що так, відео було записане 25 березня 2023 року, так що свіже, якщо будете дивитися, ну, що воно свіже, що я не записував коли, що воно, от я зараз скачував, все добре, нормально скачується. Так що гарного вам настрою і не переплачуйте. Хай щастить!